Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14 UPL Mode 2015. Сьогодні перший матч чвертьфіналу Кубка України, граємо ми проти Іллічівця. Гратиме другий склад, бо через один день ми повинні грати з Чорноморцем в чемпіонаті, а поки у нас йде непогано в чемпіонаті, треба туди кидати всі найкращі сили. І тому сьогодні буде грати другий склад. Давайте почнемо налаштовувати. 1 квітня ми граємо. Ось такий жарт. Макінок буде на заміні у нас. Давайте зараз, ну, знову як завжди. І 22:00. І тепер вже почнемо налаштовувати склад. Тут 5 лише гравців на заміні. Тому ставимо... Ну, почнемо з захисту. Віда і Драговіч. Гусєва випустимо замість Калітвінцева. На ворота поставимо Рудька. Так, хто тут у нас іще? О, Макаренка випустимо зліва. Нехай він дуже жаліється, що ми його не випускаємо, тому ось вийде. Лучкевич, Рибалка та Гармаш, мабуть, будуть в центрі поля. Де Гармаш? Чому не бачу Гармаша? Бо ось він. Ось він. Кравець буде в нападі. З, ну, звичайно, з Мілевським. До речі, Мігель Велозу у нас ще є, але його прибережемо. Хоча Гармаш мені не сподобалось, як він вийшов на заміну і зіграв, тому нехай Велозу. Гармаша садимо на заміну. Так, Вейналду, Макінок. Давайте посадимо Коноплянку на заміну ще. І де наш Депай? Не бачу Депая, мабуть, ще я його не замінив. Так, не замінив. Так, а хто ж вийде? Хто ж у нас вийде? Буяльський, Цуріков, нехай. Хоча вже Бангура відновився, тому може і Калітвінцев грати. Так, замість Вейналдума. Ось так, три лідера нехай грають. Один захисник, опорник і три, якщо ми будемо програвати, то вже повиходять. Так, Бангура нехай поки лікується, у нього пластир. Буяльський поки що не знаходиться йому місця. Так, ого, який настрій у наших гравців. Ті, хто не грає часто. Рудько, Лучкевич, Віда, Драговіч, Макаренко, Гусів. Так, всіх начебто замінив. Прекрасно. Все, поїхали. Знову Віталій Годулян. Та що він купив сезонний абонемент, мабуть, на наші матчі. І тепер обслуговує постійно. О, давайте подивимось на швидкість Мілевського в проходженні, як він на тренуваннях. Ох, важко як Мілевському, але він біжить. Давно я не проходив такі тренування, зараз треба якось, щоб він... Все. Забиває гол і поїхали.
Так, FIFA презентує Кубок України, Data Group Ukrainian Cup, Олімпійський НСК, Динамо Іллічівець. На ваших екранах Лучкевич. І зараз ознайомимось зі складами команд. У нас другий склад, але деякі гравці підтискають стартовий. Наприклад, Кравець. Кравець непогано виходить на заміни. Той же Калітвінцев показав себе непогано. Віда і Драгович нормальні такі захисники, можуть і в старті грати, але Хачеріді і Смолінг поки що краще. Віталій Годулян. Хто не знає, як він виглядає, ось він. Хоча інколи він виглядає начебто по-іншому. Динамо Київ. Рудько, Лучкевич, Віда, Драгович, Макаренко, Гусєв, Рибалка, Велозу, Калітвінцев, Кравець, Мілевський. Мілевський, який почав зменшуватись, бо йому стукнуло 30 і пункти почали спускатись. Треба буде влітку подумати, що робити. Іллічівець. Чурилов, Будко, Чижов, Гаращенков, Цупа. Хто там ще? Оберемко, Яворський, Чурко, Скоблов, Грин і Мандзюк в нападі. Розпочинає київське «Динамо». Звичайна тактика і володіння м'ячем. Я думаю, це нам допоможе. Рибалка. Звичайно, другий склад у нас став кращим, ніж був в матчі з Нафтовиком. Там взагалі щось з чимось було. Ми трохи й не програли, хоча там Ленс був, який вирішив долю того протистояння. Калітвінцев. Калітвінцев бореться! Рибалка! Рибалка, Гусєв, подивіться, як всі борються відчайдушно, але все одно з м'ячем Іллічівець. Яворський. Пас на Оберемка, Оберемко. Навіс! Треба боротись головою, але навіщо боротись, якщо Мандзюк може забити, і це гол у гостях, до речі. Це дуже погано. Гол у гостях. Для Іллічівця ми пропускаємо вдома. Ну, тут нічого не міг зробити Рудько. Знову навіс. Нічого, якщо що, ми випустимо свого Макінка і тоді ми понавішуємо трохи. Гусєв. Гусєв, Лучкевич у нього просто забирає м'яч. А давайте на Мілевського. Спробуємо відповісти їм тим же, але Мілевський таке враження, що не в темі взагалі, де він знаходиться. Яворський. Мандзюк. Мандзюк. Знову пропускаємо ми на перших хвилинах, як і з Волинню. Там також головою гол був, якщо я не помиляюся.
Мандзюк. Яворський, Драгович. Набіг, забрав. Пас, Калітвінцев. І знову забирають м'яч один у одного, подивіться. Як колись Родріго та Алієв, пам'ятаєте той епізод, що вони не могли визначити, хто буде штрафний бити. І тоді Родріго бацнув по нозі Алієва. У нас щось схоже, але ніхто нікого не б'є, просто забирають один у одного м'яч. Лучкевич у Гусєва, Кравець у Калітвінцева і навпаки. Цюпа. Цюпа віддає на Оберемка. Грин. Велозу. Велозу має видавати нормальний пас. Дає на Кравця, Кравець і Гусєв. Давай. Оу! Біжить, біжить, Гусєв, біжить! Але чистий підкат. А міг впасти, до речі. Міг впасти і, може, і пенальті і було. Так, ну Мілевський точно не буде подавати. Давайте Велозу треба, щоб подавав. О! І так, є Мілевський. Давайте на нього спробуємо. І... Ні, не Мілевський, Драгович міг пробивати. 18-та хвилина, а ми програємо 0-1 у себе вдома в чвертьфіналі Кубка України. У Іллічівця. 13-те місце чемпіонату. Буває. Гусєв поборовся, Лучкевич. Знову Гусєв. Велозу. Віддає на Калітвінцева. Калітвінцев. Аут для київського «Динамо». Не дуже гарно подав м'яч один з наших гравців. Мілевський. Рибалка. Калітвінцев. Калітвінцев віддає на Мілевського. Мілевський. Мілевський. Удар! І переводить на кутовий. Голкіпер Іллічівця. Він також в білій формі і неясно, хто там, чи то голкіпер. Подивіться, як Мілевський пробив, м'яч пройшов між ніг у захисника Іллічівця. Так, Мілевський знову прагне подавати, але ні. Ніхто йому не дасть цього зробити, він має грати головою. Подача. Немає удару. Рибалка розвертається. Драгович, ну це не проб'є. Цей пан не проб'є. Він може побігти. І навісна передача. Удар! Віда!
Захист щойно міг організувати гол, навіть центральний захист. Драговіч навішав, Віда не влучив в ворота. Починаємо ми створювати моменти. Драговіч біжи в захист, бо потім не зможе прикрити. Не відібрали. Скоблов. Оберемко. Яворський на Грина. Знову Яворський. Цюпа. Цюпа на Грина. Велозу. Молодець. Драговіч одразу на Гусєва. Яворський. Всюди. Яворський сьогодні. Оберемко. Треба забирати. Рибалка не забирає. Але от за... Куди ти скидаєш, Рибалка? Що ти робиш? Які п'ятки можуть бути? Могли пропустити щойно другий м'яч, і тоді було б дуже важко. Бо двічі пропустити вдома від Іллічівця. Не знаю, про що думають наші гравці, але обійшлося поки що 0-1. Лучкевич. Ну, як завжди, він відпускає далеко м'яч. Не розвивається, до речі, Лучкевич взагалі. Жодного пункту не додав. Взагалі якось... Я думав, я його брав, щоб він розвивався. Деякі гравці не грають взагалі і додають в пунктах. Лучкевич навіть грає частіше тих гравців, але все одно сидить і не розвивається. Макаренко. Калітвінцев не встигає. Закінчується перший тайм вже, а ми все програємо. Чурко. Удар. Рудько. Кравець на Мілевського. Мілевський. Мілевський прикриває корпусом і Калітвінцев, у нього є швидкість, але немає витривалості. Бачите, як синя смужка швидко у нього проходить і... Був простріл. Був простріл, не було того, хто завершить. Простріл і Оберемко. Оборон Драговіч. Драговіч активний. Пас на Мілевського пішов. Що таке? Кому жовта вже? Драговічу? За що? Я підтримую стадіон, який починає фукати арбітру, бо коли він що там знайшов? Велозу. На Гусєва. Кравець. Простріл Гаращенков. Треба було раніше трошки, якщо хотів Гусєв віддавати на Кравця, треба було раніше це робити. А так вже всі прикрили. Кравець майже випустив м'яч.
Рибалка, навіс. Слабенький навіс. Коблов. Гусєв. Вибіг вже Велозу. Захищатись. Коблов. Мандзюк. Дуже багато якось. 4 на 3 виходять. І знову Драгович. Драгович гарно відбирає. Ніхто не нападає зараз на гравця Іллічівця. І ось, дивіться, Кравець відкривається, пас 1 на 1, але, як завжди, в такі моменти арбітр і любить свистіти.
Wyjście z trybuny zachodniej.
Перерва. Динамо 2 програє також. Якось сьогодні не динамівський день в кубку.
Stadion, korzystając z innego wyjścia.
Тотовицький виходить замість Коблова. І обидві команди, київські, обидві команди Динамо поки що поступаються. Мандзюк на Грина. Ну, техніка Іллічівця зашкалює. Цюпа. Кравець. Кравець, подивіться, де грає. Віда. Рибалка. На Калітвінцева. Калітвінцев непогано. Віддає. Є така передача Геращенкові, треба забирати, але не встиг Мілевський. Чурко. Гусєв відбирає непогано. Гусєв грає у відборі і закидає. Кравець. Кравець з м'ячем. І удар буде! Буде, але ж в захисника Велозу класно закинув на Кравця. Шкода. Шкода, був момент. Захисники прикрили. Яворський! І Лучкевич, ну давай, біжи, нормально, забирай, нормально, Лучкевич. Зараз відпустить в найвідповідальніший момент м'яч. Але ми віддамо на Гусєва. Гусєв. Гусєв не помітив Цюпу. Мандзюк. Віда.
Szanowni Państwo,
Шановні панство, Макаренко з м'ячем.
że w razie potrzeby opuszczenia stadionu wyjścia ewakuacyjne oznaczone są zielonymi wstążkami.
Калітвінцев. Калітвінцев поки що сам. І буде прориватися на фланг. І виходить м'яч в аут. Не зробив фінт Калітвінцев. Рибалка. Буде кидати аут. Кидає на Калітвінцева якраз. І це навісна передача в штрафний майданчик. Дуже невдала і незрозуміла.
О, Велозу. І ще один закидон на Кравця. Кравець! Давай, Кравець! Удар! Чурілов і Мілевський не дострибує до м'яча. Відбирає начебто наш гравець, але Рибалка завадив. Яворський. Драгович перший. Гусєв. Віддає на Кравця. Кравець розвертається, починає розбігатися. Кравець. Кравець. Збирає, Мілевський відбирає у нього м'яч. Кравець знову. Якби не відібрав. Якби не відібрав, може щось і було б. А так, ну, Кравець вже забагато захотів. Тотовицький. Грин. Підкат від Віди. Гусєв чому заносить Гусєва? І він відбігає від м'яча, і тепер замість нашої атаки небезпечна атака Іллічівця. Удар, Рудько! Удар! Що? Свисток, свисток, свисток! Спокійно. Якийсь офсайд там був. Так, мінімальний був офсайд, нам повезло, хоча цієї атаки взагалі не повинно бути, якби FIFA кудись не замагнітила Гусєва. Незрозуміло, куди він потягло його просто. Калітвінцев. Передача і що там? Ох, Гусєв вже втомлений. Так, Гусєва змінюємо, але не хочеться випускати цих гравців, бо вони ж втомляться і в наступному матчі не сильно допоможуть. Давайте Макієнка замість Мілевського, Кравець начебто грає більш-менш. Ну, всіх повипускаємо вже. Нехай. Побігають 20 хвилин у них є, щоб допомогти нашій команді Велозу. Ну, вже менше навіть буде. Не відбулося заміни. Велозу віддає на Калітвінцева. Калітвінцев. Навіс в нікуди. Лучкевич. Лучкевич. Ух, як важко він біжить. Але навішує все одно на Кравця. І ні. Макаренко. Віддає. Рибалка. Лучкевич. Обходить, але одразу на нього набігає ще гравців. Передача не туди. Макаренко. Гусєв. Втомлений Гусєв. Воно видно, що він втомлений. Макаренко. Подача. Удар! Чурілов заміни у нас. І кутовий. Є шанс, бо Макієнок якраз виходить.
Давайте спробуємо. Коноплянка, Депай, Мак'янок. Трієчка виходить. Так, Мак'янок буде навішувати, звичайно. Так, де він? Бачу. І подача. Мак'янок, удар першим дотиком не забиває. 79-та хвилина, ми все ще програємо у Іллічівця. Ось так, в Кубку України, так само як в Кубку Англії. Будь-яка команда може зробити сенсацію, але це тільки перший матч. О, Мак'янок. Треба віддавати передачу і бігти в штрафний майданчик. Макаренко. Велозу. Велозу наривається на Беремка. Макаренко. Мак'янок, Кравець. І удару немає, немає удару, розвернувся кудись, взагалі загубився в просторі. Мак'янок. І треба піднапрягти Оберемка. Депай. Велозу і, ну ні, на Мак'янка давати це не дуже добре буде. Коноплянка. Кравець. Втомлений вже Кравець і також ледь біжить. Кисіль. Оберемко і Тотовицький. І ще один Чурко чи що вийшов? Макаренко відбирає, Велозу віддає, 90 хвилина. Макаренко. І не проривається Мемфіс Депай. Та що таке? Мемфіс Депай недостойний, щоб обігрувати гравців Іллічівця. Якось врізається просто і все, і нічого не може зробити. Все, свисток арбітра, ми програємо цей матч в Києві, але у нас є ще другий,
Dla zachowania bezpieczeństwa przypominamy kibicom piłki walczącej, że muszą pozostać na stadionie do chwili otrzymania informacji że mogą bezpiecznie opuścić swoje miejsce.
де треба буде обов'язково вигравати і краще в два м'ячі. Або 2-1 також нас має влаштувати. Погано, погано провели.
Przepraszamy za
Другий склад все-таки грав, як би там не було. Динамо 2 таки зрівняли рахунок, а ми не змогли. І так, через день у нас матч. Прес-конференція, як завжди, будемо мотивувати нашу команду після такого програшу прикрого. Так. Контракт. Добре, я подивлюсь, і Драгович дякує нам. Так, дивимось, що у нас з силами. Калітвінцев не буде в старті, звичайно, бо вже відновився Бангура, хоча він з пластирем, але виставимо його все-таки. Так, а що інші? Інші все нормально, тому стартовий склад буде грати, може Бангуру тільки змінимо, бо він трошки травмований.
Погано, що програли. Ось такі результати інших матчів. І постараємось в другому матчі з Іллічівцем все-таки вийти в півфінал, бо залишились такі команди, що можна спокійно вигравати Кубок України. Але треба просто календар трошки краще складати і грати трошки вдаліше. Якщо вам сподобалось і ви хочете продовження проекту, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів. І не забувайте про спільноту ВК. З вами був Deni3D. На все добре!